Усім привіт ще раз. Сьогодні буде відео, як я підсипаю квочок. Ось у мене тут лоток з яйцями. Це ще не всі яйця. Зранку, як все буде гаразд, я ще буду підкидати. Ну, не знаю, скільки влізе. Оце всі, які влізуть. Тут у мене дев'ять штучок. Не звертайте, що такі грязні руки. Е, тут яйця, ось е, кури несуть розові яйця домінант, тоді зелені яйця домінант, і це чотири яйця від моїх курей. Це п'ять у людини брав, це чотири від моїх. Це від помісного кохінхіна, від чубатой і від чорного домінанта, який несе е, темне яйце. Ну, це зараз не про те. Качур. Він то качка ця вже на яйцях сидить, а він за нею ганяється. Кш. Хай де сідає. Так, зараз покажу, де взагалі я їх саджу. А ну, качечка, дай дай сядеш. Вона тільки що встала. Ось така у мене клітка тут, в темному е, місці. І зараз буду я садити курку на яйця. Настелив я е, сухенько. Тут, тут ящик пластмасовий. Е, тоді сухенька, соломка. Так багатенько. Господи, це що таке? Півень топче. Е, і зараз беру, буду класти яйце. Зараз заодно його просвічу, чи ніде нема тріснутого. Одненьке. Два. Такі крупні яйця. Три. Курочка не, не велика. Чотири. П'ять. Так. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І дев'ять. Ну, напевно, думаю, що це все достаточно. Трохи пуха кину. Бо все одно між гніздами паляється. Курки хай буде отако по бокам. Так, ну зараз йдемо ми по курочку. Так. Взагалі я це роблю пізно ввечері. Ну, бачите. Так, заодно зараз яйце порозкладую бовтуни там, де вони мають лежати.
Ось така вона ще з Нового року квокче. Так, це ми сюди кладемо. Позабирав в неї яй... з гнізд яйця бовтуни. І акуратненько, я вже її знімав. Ось буквально півгодини назад. Е, щоб вона поїла. Ну, кш-кш-кш-кш. Ідіть отсюда. Ідіть. Зараз. Беру. Іди, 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 іди. Твої будуть яйця. Твої будуть дітки. Іди, сідай, сідай. Акуратно. О, то курка думав. Такої яйця покажу, що є. Ось бачите? То під неї ще влізе, я вам, друзі, скажу. Трошки хай вона зараз її вона порозправляє. Сядеться, як має все бути. Так. Беру тепер її закриваю. Ось так, зараз почекайте. Не так. Ось так. І ось там вона сидить. Зараз я все одно візьму. Ага, тут закрив я вже. Беру такий кусок фанери темний. І зараз ще її все одно прикрию фанерою. Ось такий воздух є в неї. І все. І хай сидить собі. Посиджується. Думаю, що все буде добре. Плюс-мінус в один з нею день мають лупитися і в інкубаторі. В інкубаторі на день раніше будуть лупитися. Ось так. Друзі, всім дякую, хто мене дивиться, хто коментує, хто лайкає. Нам ще сорок вісім людей і буде тисяча. Думаю, що це станеться вже скоро. На це надіюся. Всім дякую, хто підписується, лайкає, коментує, пише запитання, допомагає розвиватися мені що в Тіктоці, що в Ютубі. Всім пока!